Депутати грошей на прибирання не дають, та місто у смітті не захлинеться. Що робити цього четверга вирішувала позачергова комісія з надзвичайних ситуацій. Адже гроші на прибирання у бюджеті закінчились. І вже з першого вересня на вулиці міста не мав би виходити жоден прибиральник. Та хоч коштів немає, аби місто не потонуло у смітті і не розповсюджувались інфекції, робіт комунальники не припинятимуть.
А саме, зобов'язати наші Л К, під- е, львівські комунальні підприємства Ш Р П районів, які здійснюють прибирання на вулицях міста, виконувати це прибирання, е, зобов'язати Л К П, які згідно угоди з районними адміністраціями, тобто житлово-експлуатаційні наші підприємства, прибирати на тих ділянках, що прибирають, а на тих ділянках, де прибирають приватні, е, інші, іншої форми власності е, фірми, то, звичайно, що покласти це на наші житлово-комунальні підприємства за територіальністю.
Депутати у четвер відмовились внести зміни до бюджету і виділити гроші на санітарну очистку. Потрібно орієнтовно двадцять мільйонів гривень.